Давайте я вам сьогодні покажу, як приготувати нереально смачний та ніжний печінковий паштет. Курячу печінку потрібно гарно промити та відрізати все лишнє. Відразу викладаю форму до запікання і туди додаю часник, цибулю, моркву та яблуко. А всі інгредієнти та пропорції ви можете знайти в описі під цим відео. Все потрібно нарізати невеликими шматочками, щоб швидше приготувалося. У мене вони запікались при температурі сто дев'яносто градусів приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Коли все нарізали, потрібно добре посолити та поперчити, додати жирних вершків та шматочок вершкового масла. Половину часу печінка запікалася під фольгою, потім я фольгу зняла і ще допікала. А тим часом я готувала гранатовий соус. Ви можете використати будь-яку ягоду, яка має кислинку. Щоб легше було вичавити сок з гранату, я спочатку його проварила з цукром та водою. Так кожна ягідка стає більш м'якою та легко розчавлюється. До соку я додала ложку кукурудзяного крохмалю та варила до загустіння. Запечену печінку та овочі я перебила погружним блендером до однорідності, переклала все в гарний контейнер, полила гранатовим соусом та відправила в холодильник до загустіння. Я не є шанувальником печінки, але цей паштет мій улюблений. Обов'язково спробуйте приготувати його, і ви будете задоволені. Нехай вам буде смачно та до зустрічі у новому відео. Па-па!